15 грудня 2022 року в кінотеатрах стартували покази, напевно, що найбільш очікуваного фільму десятиліття «Аватар. Шлях води». Оскільки нова стрічка Джеймса Кемерона вийшла аж через 13 років після першого «Аватара», тому деякі глядачі могли вже забути сюжет оригінальної картини. А якщо ви вирішили відновити у пам'яті хронологію подій «Аватара» 2009 року та швидко згадати головні його моменти, то це відео саме для вас. Події першого фільму «Аватар» відбуваються у 2154 році та розповідають про Джейка Саллі, колишнього морського піхотинця, який отримав поранення у Венесуелі і тепер прикутий до інвалідного візка. Його брат-близнюк, майбутній науковець, повинен здійснити далеку подорож до бази землян на планеті Пандора, яка є супутником вигаданого газового гіганта Поліфем у системі Альфа Центавра. Тут корпорація з освоєння природних ресурсів РДА добуває мінерал аноптаніум, який має величезну комерційну цінність. На землі кілограм цієї речовини коштує 20 мільйонів доларів. Населяють Пандору великі сині гуманоїди Наві, які живуть у повній гармонії з природою. Оскільки атмосфера планети є отруйною для людей, тому з метою її безпечного дослідження науковці за допомогою генної інженерії створили гібридів – аватарів, яких отримують шляхом комбінування ДНК людини та корінних жителів планети. Керувати аватаром може тільки той оператор, під якого створений гібрид, або його генетичний двійник, наприклад, близнюк. Причому робити це можна подумки дистанційно. Перед самим вильотом на Пандору брат головного героя безглуздо помирає, тому, недовго думаючи, Джейк приймає пропозицію замінити його в управлінні аватаром, адже з його допомогою він знову зможе ходити. Головним завданням програми «Аватар» є входження в довіру до одного з примітивних племен Наві, поселення яких знаходиться в самому центрі покладів цінної руди. В той же час Кворіч пропонує Джейку оплатити йому дорогу операцію на ногах, після якої той знову зможе ходити, але тільки в обмін на інформацію про домашнє дерево, біля якого живе плем'я Оматикая. Очолює місію доктор Грейс Августин. Супроводжуючи її під час однієї з вилазок, на Джейка нападає Танатор, від якого його рятує аборигенка Нейтирі. В лісі на головного героя сідають сім'я священного дерева душ. Цьому Нейтирі бачить знак і відводить його до свого племені Оматикая. Духовний лідер клану, мати Нейтирі, наказує піддати Джейка випробуванням, щоб зрозуміти, чи може він стати одним із них. В міру того, як відносини двох головних героїв стають більш близькими, Джейк вчиться поважати прекрасний та гармонійний світ Пандори, в якому навіть він може знайти собі місце. Після того, як йому вдається приборкати банші, його приймають у клан Оматикая. Доктор Грейс розуміє, що керівництво земної колонії вирішило вигнати аборигенів силою та знищити священне дерево. Разом із Джейком вони переселяються на один із віддалених форпостів. Аби врятувати плем'я, Джейк зізнається, що увесь цей час був шпигуном. Проте це призвело тільки до того, що його аватара разом із аватаром Грейс беруть у полон. Кворич знищує домашнє дерево та поміщає у камеру людські подоби Джейка та Грейс, які відразу ж намагаються втекти. Однак полковник стріляє в доктора та ранить її у живіт.
Після втечі Джейк зумів поєднати свій розум із Торуком, величезною драконоподібною істотою, яку боїться та шанує Наві, і цим повертає до себе довіру племені. За допомогою дерева душ вони намагаються перемістити Грейс в її аватара, однак ритуал провалюється і доктор помирає. Зумівши викрасти обладнання для управління аватарами, Джейк об'єднує племена Наві та готує їх до відчайдушної битви з людьми, однак розуміє, що їхніх сил може бути недостатньо. Водночас він вважає, що Кворіч спершу вдарить по дереву душ. Аби уникнути катастрофи, Джейк з'єднується зі священним деревом, щоб поговорити з богинею планети Ейвою та попередити її про небезпеку, яку несуть із собою люди, адже після знищення власної планети вони те саме зроблять із Пандорою. Під час запеклої фінальної битви Наві несуть великі втрати, яких люди просто розстрілюють зі своєї автоматичної зброї. Ситуація кардинально змінюється, коли в бій вступають різні представники дикої природи планети. Нейтирі вважається ознакою того, що богиня Ейва почула попередження Джейка. Кворіч тікає зі свого корабля, на який напала зграя літаючих істот, і намагається розбити блок управління аватаром Джейка, щоб піддати його людське тіло отруйній атмосфері Пандори. Полковник вже готується прикінчити головного героя, однак Нейтирі рятує як його аватара, так і його людську подобу, яку вона бачить вперше. Після перемоги людям, що вижили в битві, дозволяють повернутися на землю, однак тільки за умови, що ті припинять видобуток аноптаніума на Пандорі. Джейк залишається з племенем Наві, остаточно розриває зв'язок зі своїм людським тілом та за допомогою дерева душ переселяється у свій аватар. Разом із Нейтирі вони очолюють плем'я Оматикая та принаймні наступні 10 років живуть в мирі та любові.